Доброго вечора, друзі! Сьогодні ми вас хочемо здивувати такою стравою, як чанахи. Вона така, як то кажуть, робилася во всі времена. І за часів Союзу навіть були такі кафе названі чанахи. Зараз взагалі в ресторанах подають, в глиняних глечиках, в тісто там замотують чи як то закатують. Коротше, вона дуже смачна і дуже, і дуже корисна, і дуже добра. Для приготування нашого рецепту потрібно замочити фасолю на 6-7 годин в холодній воді. Минуло 6 годин, ставимо фасолю на плиту варити. Поки фасоля вариться, ми займаємося м'ясом. Обрізаємо його на такі кусочки. Беремо такий кусочок, що ми вже розрізали, і розрізаємо його на три частинки, навіть на чотири. Ставимо сюди і такі кусочки. Порізали ми на кусочки кілограм 200 м'яса. Можна кілограм, хто як собі забажає. Розігріваємо сковорідку і додаємо чуть-чуть. О, хватає олії. На розігріту сковорідку викладаємо м'ясо. М'ясо, м'ясо. І тушимо його 45 хвилин до готовності. М'ясо тушиться, виступила вода, вже з нього пішла приблизно десь 20 хвилин. Коли вже тої води майже не буде, то воно тоді стушиться. Ще десь так приблизно хвилин 25 треба тушити. Будемо бачити. Не даємо ні солі, ні перцю, ні нічого. Для того, щоб м'ясо було м'ягесеньке. Бо як зразу дати солі, м'ясо буде тверде. Фасоля вже практично доходить до готовності. І ми будемо її зараз пересипати в більшу каструлю, щоб нам вмістилося м'ясо, картопля, морква, цибуля, все, зажарка, все, щоб воно там вмістилося. Фасоля вариться, м'ясо тушиться. Тепер йде нарізка моркви у нас. Такими кусочками.
Грубшими, то буде смачніше. От ми фасольку робили, ми там терли моркву, а тут ріжемо моркву. Великими кусками нарізаємо. Ось такими приблизно. Моркву закидуємо до фасолі. Ту, що ми нарізали грубими кусками, щоб вона варилася. Якраз фасоля дійде до готовності і морква також вона відвариться. Тоді вже будемо закидувати м'ясо і решту все. Далі йде картопля. Картопля теж не малими кусочками. Ось такими приблизно. Ось такими кусками. Є менші, є більші, ну старатися приблизно такими кусками різати, трошки більше. Картоплю закидуємо до моркви, до фасолі. І це все перемішуємо. Духмяний перець 4-5 горошин на таку посуду. Лавровий листок. І це все перемішуємо. Беремо цибулю великими кусками, не подрібнюємо. І так ріжемо. Слідкуємо за водою. Якщо води буде мало, то доливаємо там з чайника кипяченого, щоб воно отак було. М'ясо вже прийшло до готовності, підтушилося добре. І ми його пересипаємо до наших чанахів. Добавили м'ясо до чанахів. І тут залишився жир від того м'яса, ми підтушимо на ньому цибулю. Добавляємо цибулю. І підтушимо її. Додаємо перцю чилі, трошки небагато. О, отако.
Щоб то були настоящі чанахи. Приправу 10 овочів. Чайну ложку солі. Тут вже є сіль, воно у нас буде дуже смачно. Подрібнюємо декілька зубчиків чеснику. Ну, у нас є 4 зубчика чесника. Як вдається кому. Закидуємо чесник. О. Цибуля вже у нас прижарилась, вона вже готова. Тепер що? Соусу. 3-4 ложки соусу. Перемішуємо. І тушимо 2-3 хвилинки. 2-3 хвилини пройшло, підтушилася цибуля з томатним соусом і додаємо її до чанахів. Ось такий колір чанахів у нас вийшов. Всім, друзі, дякуємо, що ви подивилися наш рецепт. Діліться своїми рецептами. Може, ви знаєте якісь ліпші рецепти. Підписуйтесь на наш канал. Ми вас будемо ще дивувати дуже файними рецептами, дуже добрими і дуже смачними. До нових зустрічей. Всім дякую.